Цей БАД чудово працює в програмах з хронічної втоми, неважливо, з якої вона причини утворилася, або це низький ферритин, або є проблеми в роботі щитоподібної залози, або це низький рівень вітаміну Д. В будь-якому випадку кофермент спрацює на сто відсотків. Він дійсно допомагає вам відчути більше енергії, наче у вас з'являються крила і ви можете зробити більше. Цей БАД обов'язково в програмах, якщо ви займаєтеся фітнесом і вам більше сорока років, або якщо ви професійний спортсмен або фітнес-викладач. Давайте уявимо, як працює ця речовина на прикладі. Ви вранці встали, випили каву або чай і навіть дуже добре поснідали, пішли на роботу, сіли і нема сил, нема можливості сконцентруватися. Ви перечитуєте одне і те ж речення декілька разів, або вам треба повторити декілька разів, щоб ви це запам'ятали і почали працювати. Якщо таке відбувається, кофермент – це рішення. А також, якщо у вас є вигорання емоційне, вам не хочеться спілкуватися, вам не хочеться ніяку, нікуди збиратися. І от таке враження, що дайте я полежу і мене не чіпати. Кофермент знову це є рішення. Навіть якщо ви ні на що не скаржитеся, то кофермент варто внести в вашу програму саплементації для того, щоб підтримати себе і не впасти в більш глибокий стан, коли дійсно буде настільки сильне емоційне вигорання, що навіть може виникнути початкова стадія депресії.